Contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo.
Всім по привіту. Починаємо цей влог дуже нестандартно на вокзалі в Братиславі. Що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні приїхав забрати свій автомобіль з майданчика. Хто не знає, хто пропустив, розкажу коротко. дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року я купив свою машину мрії майже за двісті тисяч. Потім покатався на ній чотири місяці. Ринок просів, фондовий і крипторинок. Я вирішив продати машину і всі ці гроші вкласти в ринок. Потім відправив свою машину на продаж сюди, у Братиславу. Вона тут продавалась на одному з майданчиків, там, де я її, в принципі, купляв, через кого я її купляв. Зараз приїхав її забрати, тому що вона вже постояла там півтора місяці, не продається. Ринок відріс. Хочу забрати і буду кататися на, на машині, далі кайфувати, отримувати емоції. Паралельно буде продаватися, буде продаватися дистанційно. Типу, просто буде в них стояти там на сайті, ну, плюс оголошення, а так на точці не буде фізично стояти. Ми прибули вже на вокзал, я приїхав з товаришем на годинку п'ята ранку, і нам треба до дев'ятої ранку, коротше, щось робити, десь тусити. То, що в дев'ятій ранку починають працювати ці хлопці, ми поїдемо до них забрати мою А М Г Г Т. От такі от розклади. Потрошечки десь плавненько будемо рухатись, може пройдемось по центру, прогуляємось. Я на такому от прикиді з рюкзаком, з маленькою бананкою і все. Тарас вже сидить, кайфує на тому дідовському кріслі. Чіно! <laughs> Як справжні діди. Скажу вам чесно, коли був перший раз тут, в Братиславі, показалося просто С Р С Р. Але зараз подивляюся і дивлюсь, дивіться, все нові будинки. От такі великі, широкі вулиці, гарненькі вітрини. Просто попередній раз я приїхав, був на Ж Д вокзал, бо я їхав потягом, там просто бомжатня. Цього разу я приїхав на автовокзал, там вообще стильово. І тут ти попадаєш зразу в центр, а з Ж Д вокзалу ти пропадаєш якби на окраїну. І тому складається враження, що ти попав непонятно куди. Я зараз так ходжу, таке враження, ніби місто помінялося і його ніби перебудували вздовж поперек. Але коротше. Коротше, шоста ранку на годинку, нікого нема. Ми легесенько топаємо собі в мак. Я зараз вальну Біг Тесті, тому що в Польщі Біг Тесті немає. А я дуже таке люблю. Хочу відчути цей вкус, цю котлетку. І потім о дев'ятій годинці за машинкою. Оцініть, як виглядає Братислава. Ось так виглядає центр міста, але так виглядає тільки центр міста. Відходити десь трошечки подалі. Все розбито, руїни С Р С Р. Центр отак от максимально новий. Я не знаю, куди там попали. Ну таке, як типа, ніби все от-от там побудовано тільки десь, а недавно. Центр подобається. Ну тако далі херня, але отут гарно. Зараз хочемо піти на набережну у Братиславі, йдемо туди і попали ось в таку от локацію.
Просто між будинками. Якісь дерева з рослинами. Ну, напівдерева. Просто кущі гарненькі. Ну, от тут мені подобається. Тут виглядає дуже сучасно. Дивіться, взагалі нічого старого. Я не знаю, ніби в якийсь Дубай потрапив. Все нове, от, дивіться, жодного старого будинка нема, нічого. <laughs> Але тільки відходиш від центру далі, просто ніби в Хмельницький попадаєш. <laughs> Да, ну тут кайф. От якби все місто було таке, то було б класно. Ходили, ми гуляли по набережній тут. От з такими красотами отам. Тарас каже, що дуже йому нагадує якусь Іспанію або Португалію. Тут знайшли отаку от точку з турнічками. Зараз трошечки порозминаємо собі, приведемо себе в чувство. Що, у нас лишається ще десь дві годинки до того, як ми можемо вже їхати забирати машину, як вони відкриваються. Зараз будемо тестити ось такий от апаратик. Як вам? Давайте підзніму за звук. Бля, жир. Такий салончик. Все все зі шкіри, жовта нитка, а тут все шкіра. Сідушки просто ось такі от. Який жир. Ну вона прям дуже мініатюрна. Така машинка. Оці всі кнопочки тут сенсорні в нас ідуть. Я ще навіть зараз думаю над тим, щоб може свою джі ті просто лишити, докинуть і забрати цю. Їбать жир. Звук скажений, руль такий тоненький. Я уявляю, як я буду зараз на ній валити. Ніколи не катався на жодному спорткарі, ні на Ламбі, ні на Феррарі, ні на чому. От тільки на Урусі, що катався разочок. І зараз тут. Просто жир. Ого. Я ніби в симуляцію попав.
Так, зараз будемо тестувати наступні апарати. Тільки що тестили Ferrari. Дивіться, є така ламба. Зараз ще буде ось така от S L шістдесят три. Вперше буду кататися на кабріолеті. Що, ми вже забрали машину, за всім порозраховувалися. От мій звір. Відчуття просто скажені, ніби заново купив машину. Зараз, коротше, їдемо в Вену. Це тут недалечко, там кілометрів може сімдесят. Ми швиденько туди, там потусили, деньочок переночували. І завтра в нас двіжушка знов тут у Братиславі. Повертаємось сюди, тут закінчуємо діла і вже тоді вертаємось в Варшаву. Коротше, випуск буде просто лютейший, обов'язково додивіться до кінця. Хто не підписаний на канал, підпишіться. Ну і всі мої продукти по стандарту в описі під цим відео.
Fucking all this sound, this is K will be soon. Boom, back, shaking in your head.
Ми вже приїхали у Вену, знову заправляємося. Я забув, де в мене бак з якої сторони. Я забув взагалі, яке топливо заправляють. Я взагалі відвик від того. Ми вже все окей, вже з всім розібрався. Ось, дивіться, яка красуня. Бля, жир. Знову зловив був кілька взглядів на дорозі. Виглядає взагалі сок, оцініть. Біла на чорному, білий мат. Ой-ой-ой. Що там, на всі гроші? На всі гроші. Якщо вам цікаво, як зароблялася ось така от звір, крюка, то у мене на ютубі є попереднє відео, можете подивитися. Там цілий місяць, як я торгую на акціях, кожен мій день, кожна угода, кожен стоп, тейк і так далі. Все на каналі. Переглядайте. Якщо є питання, пишіть. Ми вже, коротше, двадцять минут, а може і півгодини шукаємо паркомісце, постійно от ставимо машину, потім виходимо, читаємо значки, можна чи не можна тут паркуватись, бо ми взагалі нічого не розуміємо. Тут все вроді на німецькій мові. І це. І потім переїжджаємо, ми вже змінили десять місць парковочних. Дивіться, який там Макларен стоїть класний. Кайф. А після того, як ти сьогодні на Феррарі катався, це взагалі жесть. Ми прийшли на одну круту вулицю, тут дуже багато різних брендів. Зараз будемо йти по магазах гуляти. Зараз будемо дивитися. Маю тут одні прикольні шкари, які мені подобаються. Подивимось на ціни. О, шет. Ось такі мені подобаються. Тіло внизу. Ну, але іншої розцвітки хочу собі. От ці я дивився, прикольні. Тарас каже, що це якась взагалі хуйня. Тарас, ти певний? Та така мода вже.
Оцініть, як вам? Мені подобається, чесно кажучи. На нозі виглядає взагалі бомбіно. Треба, звісно, на один розмір більше, але, бля, тисяча євро. Прям, типа, ну, нормально. От я таки хочу. Ну, трошечки згодом собі візьму. Але як вам? Купили би таке за косарик? Чи ні? Дивіться, як виглядає ця вулиця. Якось так. Коротше, все дуже таке матьоре, заряжене, все в брендах. Зараз хочемо походити, погуляти, взагалі розвідати місто, відвідати якісь достопримічательності. Ну, а потім хочемо вже сісти собі за якийсь столик десь в закладі на терасі, покурити кальян, кайфануть, розслабитись, випити якогось тоніка неалкогольного і просто провести цей день з кайфом. Тому що <laughs> сьогодні дуже багато новин, не все можу вам розказати, но все побачите в наступних серіях, щоб трошечки була інтрига, щоб вам було цікавіше за мною спостерігати. Ну, коротше, буде жир. Просто оцініть, скільки тут народу. Я зараз отак розвернусь і просто піздець. Ось це ззаді мене черга в Louis Vuitton. Отам от в Chanel черга. Отам просто до хера людей. Скільки там людей, а? Просто оцініть масштаб міста. Місто дуже-дуже-дуже гарне. Не знаю, з чим порівняти, ні з чим не порівняєте. От я колись бачив старовинні такі фотокартки з всякими замками і так далі, там у бабушки в селі. Вот. Це просто справжні картинки з цих фотокарток. Ну, кайфує. Але не знаю, як з ними спілкуватися, взагалі не розумію їхньої мови, а вони не розуміють моєї польську, українську, російську. Зараз зайдемо в святу всіх святих, всіх темщиків, офісників, криптовалютчиків. Тут народжується криптовалюта, не тут, а ось тут, в цьому от бренді. Зараз залетимо, подивимося, що там є, і тримаємо шлях ось туди, от тако прямо. Оцініть просто цю красоту. Чесно, раніше мені казали слово Відень, я такий думаю, та, місто як місто. Зараз я розумію, кожне місто реально дуже гарне по-своєму. Просто подивіться масштаб, як все збереглось, наскільки все гарно. Да, прикольно. Парковок нема, з парковками біда. Це перше, що мені не сподобалось тут. Так, поки нормально. Це які, які пані йдуть.
На-на-на-на-на. Все місто, воно просто ось так от, всіяне всякими приколами. Тут отакий будинок, там отакий, там отакі от всі сходи. Якісь Л Г Б Т для нетрадиційних хлопів. Ми туди, звичайно ж, не підемо. Тарас, коротше, мене привів в якийсь палац. Каже, що тут дуже гарно, він тут колись був шість років тому. Хоче, щоб ми знову подивилися. Тому зараз покажу вам також. Каже, що просто йобнешся, типу, саме гарне місце, яке ти бачив в світі. Кажу, ну окей, повіримо. Поки не буду розвертати камеру. Зараз ми побачимо прям саме гарне місце, тоді розверну, покажу. Поки що щось приблизно от такого плану. Заходиш і поки таке. Тарас каже, що, що е, ось я маю дивитися на цей палац. Він зараз на реконструкції. Буду зараз дивитися вперше на те, що Тарас мені хоче показати. Ще не повертаю камеру, ще сам нічого не дивлюсь. Зараз ми тако трошечки тако обійдемо. Подивимось отак от на людей. І такі, оу, shit. Дивіться, як гарно. О, да. Кайф. Тарас, реально красиво.
Серйозно?
Да, видно прям все місто. Гуляємо ось по такому от полі. Дуже гарно, на фоні ось цього всього дворця. Тут прям багато туристів. А тепер прямою наводкою валимо в кальянку. Зараз будемо сидіти на терасці і візуалізувати щось собі. А зараз ходимо по от такому от лабіринті. Тут він дуже великий туди і туди прямо. І ми йдемо просто по одній головній лінії, а в сам лабіринт не заходимо, але він, коротше, є. Це таке перший вхід його. М, Зараз шукаємо, як звідси взагалі вийти. І потім ми йдемо так плавненько до машини. Потім на машинці катимо в іншу завідуху, українську, до речі. Там мають бути смачні страви, має бути кальян е, нормальний. Тож тут в більшості все це якісь єгипетські кальяни, оце на фользі, якісь маленькі, оці собечі з пластмасовими трубками. Я не знаю, це просто жах жахіття. Надіюсь, там буде good. І ми зможемо подиміть в новій локації, в новій країні. Дивіться, яку штуку знайшли, ми все-таки до неї дійшли, вона знаходиться в центрі, не знаю, що це, але дуже прикольно, тут є багато різних, коротше, фігур по корпусу будинку, ось тут, от там, от на куті. І тут величезна ярмарка, в якій можна ходити гуляти.
Собор Святого Степана.
А, отак називається. Єсть. Контакт записав. Ми вже прийшли нарешті назад до своєї машинки. Зараз дуже відповідальний момент, чи мені не влупили штраф. Дивіться, хто біля нас припаркувався. Гарнесенький такий красунчик. Фух, заєбіще. <laughs> Нема ніц. Ну що, пішла в магаз тоді по воду. Я вже розслабився, бо я ходив напружений піздець. Так, ми вже на місці. Дивіться, заклад називається Одеса.
Ось так от виглядає в цих бетонних джунглях серед оцих всіх висоток. Ух, ух, ух. Зараз тут будемо сидіти, гатитися кальянами. Е, кальянами, одним, одним кальяном, один кальян покуримо, типу поп'ємо щось лайтове якоїсь води, чаю, та й все. О, бачу вже нормальні апарати тут. Все, ми вже на локації. Ось така от тут тусовка. Всі українці, уявляєте, знайшов точку. В всьому Відні, коротше, нема толкових кальянів. Оце єдиний, єдина точка, отак називається Одеса. Одеса, файне місто. Зараз сидимо з Тарасом, обсуждаємо різні собиття, які сталися за день, якщо коротко казати. І хочу з вами поділитися взагалі своїми відчуттями. Коротше, відчуття такі, ніби забрав, ніби купив, коротше, заново машину. Вообще кайфую страшно, кайфую просто піздець. Е, вона ніби стала даже їхати драйвовіше, обкатка пройшла вже просто по повній, навіть на спорт режимі вона їде так, ніби як на спорт плюсі. Це піздець як відчувається. Я заново кайфую, я полюбив знов ті бензинові машини. Я зрозумів, що електрика електрикою, но бензинові машини з вихлопом, з ричанням, з цим всім, ось це е, дійсно драйв, драйвить просто піздець. Зараз ми, коротше, тут сидимо, далі тусимо свій номер, відсипаємось. І завтра в нас буде прикольна зустріч в Братиславі, тому що ми з Відня знову летимо в Братиславу, це вісімдесят кілометрів десь. Там у нас сніданок з одним дуже цікавим чоловічком. Я вам все це покажу, розкажу. І що, і починаємо вриватися з понеділка знову в плотну двіжуху і розвивати нові напрямки заробітку, які я буду показувати в себе на Ютубі. Тому не переключайтесь, обов'язково залишайтеся далі зі мною. І надіюся, що мій контент вас так само драйвить, як мене драйвить все, що відбувається в мене в житті. І ви берете тільки користь з цього всього. Все. З вами прощаюся, завтра побачимось. У нас другий день. Чи вже я не знаю, який то день у вас там по щоту випуску. Коротше, виїжджаємо ми з Вени, з Відня. Зараз летимо в Братиславу. І там у нас є зустріч, вже дуже одна цікава. Підзніму, з ким вона, покажу, як проходить. І, в принципі, перекусимо, поснідаємо та й додому вилітаємо, тому що завтра в мене день народження. Я вже, блядь, забув за то. Мене там, напевно, має хтось щось трошечки та й вітати, напевно, а мене не буде, і мені ніка не буде. Тому треба до нуль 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 встигнути приїхати до початку другого червня. Будемо старатися це реалізувати. Так, от виглядає наш апаратик. Можемо вилітати вже в дорожку. Підсніму салончик. Блядь, кайфую. Кайфую страшно. Оцініть ці сідушки, ці матеріали. Знов запах нової машини. Вона стояла довгий час закрита. Вся ця шкіра надавала запаху. Блядь, кайф.
Наша зустріч вже відбулася, але я нічого толком не засняв, але й добре, що не засняв, тому що буде триматися інтрига і побачити все чуточку пізніше, можливо, в мене в інстаграмі або тут вже на ютубі. Коротше, ми вже потрохи двігаємо додому, зробимо ще, напевно, якусь одну зупинку в теренах Польщі. І перед тим зробимо зупинку в Словаччині на Макдрайв, тому що тут є Big Tasty, в Польщі немає. Я хочу нарешті спробувати нормальне Big Tasty. Нам їхати п'ятнадцять кілометрів. От, тому їдемо по бургер. Так, я вже приїхав нарешті додому. Лишається дві годинки до мого дня народження. За дві години мені стукне рівно двадцять п'ять. Хочу вам сказати, що от, от я, той приклад хлопця, який до двадцяти п'яти добився, що має вже і квартиру, і машину, і капітал, і справу, якою займається, чітко знає, що він хоче по життю, розвивається во всіх сферах, а не сидить просто на чомусь одному, тримається за цей труситься і боїться, що це прогорить, а просто йде постійно в невизначеність. І ця невизначеність іноді оправдується, іноді не оправдується. Ну, загалом результат ми маємо. І от зараз я вже приїхав, запаркував свій апаратик. І чесно, дуже радий, що може він навіть і не продався. Тому що якби він продався, ну що, отримав би я гроші і толку ноль. А так, а так це знов емоції, знов кайф, знов відчуття, що ти живий. Я пам'ятаю цей день, коли я вирішив його продати і віддавав на лафету цю. Я просто прийшов от сюди, на цей паркінг, отак от, дивився, і в мене прямо отак аж чуть сльози не йшли. У мене таке враження було, що ніби, блядь, типа, так довго хотів цю машину і потім її віддаєш. А зараз вона знов зі мною, і я рухаюсь далі. Результати є, результати просто скажені. Познайомився з Київстонером в Словаччині. Це ця зустріч, яку я казав, що покажу, може не покажу. Через тиждень маємо знову з ним тусовку одну. Ну, як тусовку, зустрітись маємо, поговорити. Коротше, кайф, нетворкінг, знайомства, заробітки, торги, все, блядь, качається. Зараз ще запуститься цей оф- офлайн мій бізнес, буду працювати над цим, да, піде багато часу, енергії, по-любому, по-любому будуть пройоби і буду думати, як їх вирішувати, але я відношусь до цього просто як до гри, це просто раунди, які треба пройти, і все. Я не буду грати один раунд, я постійно все своє життя просто триматися за, там, за щось одне і, і все, як це робить більшість, або не йти в невизначеність, поки все не дізнаюся. Я просто отак йду кудись, Щось починаю робити, а далі, по ходу, все, що вилазить, я швидесенько підчищаю і потім отримую результат. Що ж, буду всім вам казати good night. Я вже на домой. Зараз мене Ляна має вітати з днем народження. Казала, що зробила мені якийсь торт сама. Зустрінемось в наступних випусках. Хто не бачив, обов'язково подивіться попередні випуски. У мене на каналі дуже багато різних рубрик. Я вже показую, як я торгую в лайві, показуватиму, як я відкриваю офлайн бізнес, показую просто влоги, життя і так далі. Канал качається, отримую від вас фідбек. Коротше, підписуйтесь. Все, всім пока.